Нарешті я вже майже прийшов, все, я вже тут. І як ви бачите, друзі, це нове поселення. Тому що, на жаль, я своє поселення загубив і не можу туди повернутися. Тому було вирішено збудувати нове поселення. Та тут, як бачите, вже дуже багато селянинів тут вже живуть. Звичайно, тут їм вже тісно, тут дуже багато чого вони вирощують, он там працюють наші селянини. Також у нас два големи тут є, і ви подивіться, як їм тут тісно. Вони тут в кімнатах живуть, не знаю, вдвох, втрьох. Зараз я спробую знайти кімнату, де їх найбільше. Ні, це ще не найбільше. Стій, стій, стій. Якщо ти також хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. І це обов'язково збудеться. Я ще бачив, де більше вони живуть. Ось ви просто подивіться, якщо хтось буде думати, що у вас невеличка кімната і вам дуже тісно з кимось жити, то просто подивіться на цю кімнату. Це перший поверх, тут живе три селянина, ви просто подивіться, їм тут дуже тісно. І це вже другий поверх. На другому поверху 1, 2, 3, 4, 5. 5 ліжок. Ви просто уявіть собі, як їм тут тісно жити. Це треба буде терміново виправляти, їх тут дуже багато, але для них якраз на всіх це вистачило. Але треба це все рівно буде вирішувати, хоч їм тут і вистачає ліжок, але ви самі бачили, як їм тут не дуже сильно жити комфортно. Так, селянин, привіт. Цікаво, хтось думав, що буде, якщо вдарити селянина? Не знаю, я ніколи не бив селянинів, хоча я просто цього не пам'ятаю. Давайте спробуємо, в принципі, не знаю, чи це гуманно робити нове поселення, я вже прийшов бити селянинів. Ну, давайте спробуємо, а ну, тримай. <gasps> Ви подивіться, це що таке? Він мене вбив, я не встиг з'їсти яблуко. Ні, я з'їв яблуко, я помер. Давайте швиденько з'їмо яблуко, подивимося, що він у нас тут робить. О, ні, треба нам щось з ним робити. А ну, давай, іди сюди. <gasps> Мені дуже страшно стало, я ніколи такого не бачив, хлопці. Ви колись таке бачили? Я ні, так, я тікати, а ну, дай мені заховатися все. Не чіпай мене, будь ласка. Цікаво, що він там пішов робити. Ви подивіться, його вбив голем, і тут з'явилося дуже багато смарагдових блоків. Ви подивіться, вони торгують між собою цими блоками чи що? Це мені здається, чи це сон, чи що, як це можливо? Я перший раз таке бачу. Скільки? Ви подивіться, скільки вони багато дають. Здуріти можна, скільки тут багатецько блоків, терміново треба їх добути. І я вже, в принципі, знаю, що можна зробити. Мені тут знайомий казав, що в його тут були десь речі сховані в якихось скриньках. Давайте подивимося, можливо, тут вони є.
Ні, тут нічого нема, тут також нема. Може, з цієї сторони буде щось, давайте так. <laughs> Нічого немає. О, так, це його речі, я думаю, що він не образиться, якщо я його позичу. Це діамантовий шолом. Я думаю, він на мене не образиться. Все, ми одягнулися і ми готові битись. Ви просто подивіться, які ми круті такі. З діамантовим шоломом, залізний сет, залізний меч, все як треба. І давайте все ж таки, кайла нема, хлопці, кайла нема. Я не знаю, що робити, кайла нема. Тут також нема. Ви хочете сказати, що він сховав всі кайла? Так, нема скриньок, він не залишив жодного кайла. Ну, буває, треба все ж таки бути в наступні рази обережнішим. Привіт, голем, він хоче з вами привітатися. Скажи привіт моїм підписникам. Чому ти відвертаєшся? Дивися в камеру. Ну, ми не розчаровуємося, а просто добуваємо дерево і зробимо хоч і кайло. Кайло я зробити, думаю, зможу швидко. Воно, в принципі, зробити залізне кайло не так уже важко, тому це діло на декілька хвилин. Готово вже 12 дубових колід. Робимо дубові дошки, верстак, ставимо верстак, створюємо палиці, ще палиці, дерев'яне кайло. Ломаємо під собою декілька блоків і знаходимо кругляк, точніше камінь, і з нього падає кругляк. Вилазимо, бо нам вже вистачить цих 12 штучок на кайло і на піч. Навіть один зайвий залишився. То створимо кам'яну лопату. Забираємо верстак. Поки я шукаю залізо, я знайшов дуже багато вугілля, тому все ж таки його заберу. Можливо, нам воно знадобиться, хто його знає. А в принципі знадобиться, нам вже треба буде плавити залізо, але його не так багато треба нам цього вугілля для того, щоб переплавити залізо. Але нехай буде, можливо, на майбутнє, може все ж таки знадобиться. Є, я знайшов залізо, цікаво. Ні, тут напевно два, ні, тут все є. Готово, добуваємо залізо наше. Тут його дуже багато, нам вистачить навіть ще створити меч, а у нас є залізний меч. Навіщо мені другий меч, я сам не знаю. Напевно, просто забув, що в мене вже є залізний меч. Я повернувся у поселення, хлопці, давайте я вам тут трішечки інтер'єрчик зміню, сюди верстачок поставлю вам і створю, куди створю, ще я вам піч поставлю, ось так, і вже переплавлю залізо. В принципі, залізо, яке залишиться, можна буде використовувати для того, щоб відремонтувати голема, тому зайвим залізо точно не буде. Так, залізо я переплавив, що ти мене штовхаєш? Нічого такого цікавого нема, ти що мене штовхаєш? Здурів зовсім чи що? Залізне кайло готове, я тут вам приніс піч, ще верстак, а ти ще мене штовхаєш, ну, я на тебе трішечки образився. Давайте добудемо ці смарагдові блоки. А я вже подумав, що вони не випадають з залізного кайла, діамантове кайло дуже довго створювати, і в мене його нема, і Других сховав там, де я не знаю, залишився тільки діамантовий шолом, залізний нагрудник, штанці та черевички, ну і меч. Ще 14 яблук, я думаю, він не образиться, якщо я їх з'їм. Напевно, мені треба їх буде багато з'їсти, бо ви бачили на цих скажених жителів, якщо їх вдарити. Але тут стільки багато трапляється цих смарагдових блоків, що я не знаю, я буду мільйонером у селянинів. Я забрав всі смарагди, які тут були. Зараз я подивлюся, скільки блоків, але я вже бачу, що тут є 64. Відкриваю інвентар. Один стак і 12 смарагдових блоків. Це дуже багато смарагдів, прям ну дуже багато. І в мене знаєте що? З'явилася настільки божевільна ідея, так, дуже божевільна, заповнити цілу дерев'яну одну скриню смарагдовими блоками. Я буду в Майнкрафті мільйонером, це 100%. Для цього нам треба скринька, в мене дерево є, тому за ним йти не треба. Тут я десь ставив верстак та ще трішечки інтер'єр їм робив. Ось тут давайте створимо нашу скриньку. Є наша скриня в нас. Йдемо сюди і давайте поставимо ось так все. І треба заповнити це все смарагдовими блоками. Це не знаю, як буде, це дуже буде круто. Залізо на поготові, хліб на поготові, їмо наш хліб, щоб бути дуже сильними і готово. По-перше, що треба зробити, це якось звідси трішечки селянина відманити, щоб, як вам сказати, щоб не рознести наше поселення, бо його ремонтувати буде дуже складно. Ну, отримуй. Ви подивіться, вони розлетілися. Зачекайте. А чому вони не стали агресивними? Може, їх мечем треба? А ну, їх можна що, просто так бити, чи дуже-дуже весело. Дуже прикольно, цікавенько. Ви подивіться, вони починають торгувати, бо тут діамантові блоки лежать. Я, напевно, знайшов безкінечні ресурси, чи як. Вони одне одного люблять за гроші. Це не дуже прикольно. Ви подивіться, можна їх просто бити, і вони спавнять діамантові блоки. А як? Що це означає? Напевно, не треба було моїх селянинів бити. Ну тут, ви подивіться, тут є селянини без професії. Привіт! <gasps> Ні, це вони маскувалися, ви подивіться, це не мої селянини були такими злими, це ось ці. Так, давайте їх скоріше треба ці вбити, бо я не знаю, чи вони зможуть моїх жителів щось їм зробити. Ви подивіться, вони всі стали дуже агресивними. Так, ні-ні-ні-ні, я зараз помру. Ні, давайте їмо яблуки. Вони можуть зараз мене вбити. Треба терміново йти назад. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Вони що, за мною не біжуть? Куди вони поділися? Вони... А що з ними сталося? Тут діамантові блоки, якось це мені не дуже подобається. Що це може означати? Ну, їх треба вбити, це 100%, бо вони зможуть нам дуже сильно заважати. Давайте тебе ще вб'ємо. Все, вас вб'ємо і треба до голема їх. Я придумав, я можу не бити моїх селянинів, а можу просто один раз вдарити їх і все виходить. І що це означає?
Все, я сюди сховався від нього, він якийсь дуже агресивний. <gasps> Ні, йди звідси, він зайшов до мене. Давайте його треба скоріше вбити, його треба скоріше вбити. Все, йди звідси, йди. <gasps> Ви це бачили? Це я не знаю, дуже якось незвично. Я прийшов сюди в нове поселення, тут якісь дуже незвичні речі трапляються. Я такого, якщо чесно, ніколи не бачив, але мене радує тільки, що тут дуже багато смарагдів, це прикольно. Але головне питання, звідки вони? Звідки ці смарагдові блоки з'являються? Звідки ці селянині якісь божевільні, які робляться божевільними, а потім після себе залишають дуже багато смарагдових блоків? Це якось дуже сильно, по-перше, незвично, а по-друге, нелогічно. Нарешті повертаємося до нашої скриньки. Я впав. Куди я впав? Чому так? Ви просто подивіться, скільки тут вже смарагдових блоків. Давайте кладемо. Я буду дуже сильно сподіватися, що я добув стільки, скільки потрібно, бо в мене кайла вже нема. Все, в нас є ціла скриня смарагдових блоків. Але це було якою ціною? Ви подивіться, що в мене з поселенням. Тут просто майже нічого, ну як майже нічого не залишилось. Отут, по-перше, селянині дуже сильно злякані з того, що тут робилося, дуже сильно багато тепер ям, це капець якийсь, треба буде це все відбудовувати. В принципі, це не дуже довго, але все ж таки <laughs> якраз заспавнилося 4 големи, зато будуть дуже сильно круто захищати наше поселення. Тому ці діаманти, я думаю, буде... Ой-ой-ой, мене б'є голем, чому йому треба? Ви це бачили? Я просто стояв, я хотів сказати, що ці смарагди буде розумним рішенням віддати селянинам, а мене пішов він бити. Він реально хоче мене вбити. Ви дивіться, він за мною йде. Голем, що з тобою? Я хотів віддати ці смарагди селянинам, а ти йдеш мене вбивати? Так, треба хочеш дещо робити. Ти до мене не дістанеш тепер. Тоді мені прийдеться тебе вбити, вибачай, але ти хочеш мене вбити. Все. Наш голем пішов, тепер його більше з нами нема, тому забираємо наше ще залізо. А хоча, зачекайте, звідки в мене ще 3 залізних руди? Може, якось їх добув, коли вибухи били, хто його знає. Ви мене не будете бити, хлопці? Це нормально? А ти мене не будеш бити, ні? О, все, ми тепер з вами друзі, хлопці. Тому, селянини, я залишаю цю скриньку вам. Що мені залишиться, це відбудувати повністю це поселення. Жоден селянин тут не загинув, тому не нервуйте. Все було добре, максимум, що було, це трішечки міг рукою вдарити, але так. Тому я вам не раджу бити селянинів, хто знає, що може стати селянином, коли він дуже сильно розлючений. А вам хочу подякувати тим, хто додивився до кінця. Хочу вас попросити поставити вподобайку, бо коли ви ставите вподобайки, це дуже велика мотивація знімати ще більше відео. Давайте домовимося, якщо на цьому відео буде 50 вподобайок, то вже завтра вийде наступне, а не через один день. Я думаю, що ми зможемо це зробити, тому всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, ще зустрінемось.